Показати, які є яйця у моєї свекрухи пофарбовані. Невідомо яким методом, але дуже-дуже прикольно. Ось. І, і дряпанки якісь ось. Дуже класно. Це вона сиділа і все оце видумувала. Клас.
Ну, а я дряпанки, писанки не готую, навіть крашенки не робила, бо не вмію і часу немає на це. Єдине, що яйця в цьому році були максимально простенькі, як сказала донька, в клейоночці. <laughs> Колись, можливо, і до цього руки дійдуть. Але я люблю насправді ці традиції і стараюся їх прищепити дітям, хоча в мене максимально якось на свята нема настрою. Але думаю, ні, потрібно, щоб діти йшли, бачили, як це все відбувається, традиції зберігали, пам'ятали, бо через кілька років їм це все не буде цікаво. Вони виростуть, підуть в підліткове життя і забудуть, і не захочуть, і навіть не будуть цікавитись. А поки в них є дійсно цей інтерес, треба себе пересилити, але для них, як то кажуть, все зробити можливе. Зараз займаюся домашніми справами. Насправді купу мотивації могла би для вас записати, тому що і ховала зимовий одяг, <laughs> перебирала абсолютно <laughs> кожну полицю, і навіть мила взуття, робила велике перелаштування в шафах, але, чесно, не хотілося мені <laughs> це все діставати камеру і записувати. Не знаю, що впливало, ніби й був тоді настрій, але думаю, що просто хотілося пошвидше вже закінчити з цим бардаком, рейвахом <laughs> і зробити чистоту, навести лад. Зараз прання в мене попралося, тут, до речі, ще допрала кілька курток, таких, типу як весняних, але я бачу, що ми вже їх навряд чи будемо носити, тому я їх теж заховала, дістала лише легесенькі вітровки. Складаю одяг, і це в мене така щоденна рутина, бо з вечора ми ставимо прання на ніч, вранці воно все чекає в пралці, чоловік повішує, і вже на наступний ранок або навіть на вечір все сухе. Тому цим займаюсь поки що я, і роблю це ще навіть до сніданку, бо чоловік іде з усіма дітками до школи, до садочка, бере наймолодшого, його, так, так би мовити, зранку ще вигулює, а у мене є час бігом себе привести до ладу, так, по мінімуму принаймні, гігієнічні якісь процедури, познімати ось прання, можливо, якусь ще поставити побутову рутину.
І далі готувати сніданок. Ну і поки це все робиться, то е, вже чоловік вертається, ми сідаємо снідати, далі він за роботу, а я вже доглядаю за молодшим сином. Такий ось у нас графік. Тому е, поки що е, своїми домашніми справами займаюся. Небагато тут і було попраного, але все це порозносити для мене прям якась каторга. Не люблю саме розносити речі. Зазвичай прошу чоловіка, він оце все розносить, але останнім часом знову ж таки це моя рутина. Я не жаліюсь, просто розказую, що в мене є з улюблених справ, що не з улюблених. Я полюбляю прибирати, от пилососити, мити підлогу, пил витирати, посуд, ну так, сяк, не дуже. А от складати речі <laughs> якось останнім часом не люблю. Сортувати ще можливо, а от складати не дуже. Взагалі у мене ці вподобання якось змінюються. Іноді дуже хочеться прибирати, іноді відкриєш ту шафу, побачиш, <laughs> що там робиться. Чесно, закриєш і думаєш, ще день постоїть, нічого з ним не буде. І насправді, дійсно, нічого з цим не стається. Та шафа собі чекає, вже коли вона на голову випадає, <laughs> тоді я можу взятися і поскладати. Бо ну, от просто іноді немає на це сили, бажання. Дитяче стараюся, звісно, тримати в порядку, бо <laughs> там, якщо не поскладати, то діти самі нічого не знайдуть. У нас там так не дуже, скажімо, зараз зручно обладнана шафа, тому їм треба там все складати, сортувати. Крім того, я ж кажу, дістала вже літній одяг. А літній, точніше, зимовий треба було заховати, а нема куди, <laughs> тому що діти ростуть, цього одягу море. Я вже там позапихувала в ці куточки. Не знаю, що з ним робити, бо з взуттям я так для себе прийняла рішення, що, мабуть, вже не варто його зберігати, бо як доходить до зими, то зазвичай я забуваюся діставати якісь пари, приміряти і купую щось нове дітям. Ось тому ось так.
Боже, яка гарна погода на вулиці, сонячно і дуже-дуже класно і тепло. Я вийшла зараз в магазин в Єву, в мене прийшло замовлення. Там е, дещо для побутових потреб, потім покажу. І е, треба ще купити вже сонцезахисні креми. У мене минулий е, рік були від La Roche-Posay, але в дітей е, вони вже по терміну такі поганенькі. Точніше, вони ще були двадцять другого року. Але ми користувалися минулий рік, але вже в цьому році не будемо. Коротше, треба буде прикупити щось нове. От, і я зараз думаю, чи знову купувати La Roche, чи, можливо, щось дешевше, типу Avène, чи Чи, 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 чи якусь іншу таку марку косметичну. Коротше, ще подумаю. І вже закінчились креми для обличчя, то треба теж замовити, словом. День замовлень. Сьогодні ще зробила велике замовлення одягу дитячого Сінсей на літо. Футболки, шорти, ось таке. Тому через кілька днів буде розпаковка. Була в Єві, забрала замовлення. Взяла ось таку упаковку солі для посудомийної машини. Раніше я користувалася Фінішом, також пробувала Деламарк, до речі, дуже непогана сіль. А це була по акції Сомат, така велика-велика упаковка, упаковка, тут аж три кілограма по півтора. І ціна була досить доступна. Коротше, я вирішила взяти, спробувати ще й таку. Тож потім поділюсь відгуком. Я думаю, що вона не відрізняється від іншої солі, але така, знаєте, тільки по акції підійде брати. Далі ще була в Єві замовлення, забрала оцей ополіскувач чоловіку для ротової порожнини. Непоганий, коштує сто гривень за ось таку пляшку. Йому подобається. По-моєму, я ще там взяла одну. Також взяла в Єві фарбу. Це за інтернет-замовлення і через додаток Letyshops, тому невеличкий кешбек буде. Ось таку каштановий чотири один і вже сто відсотків, ну, тобто, звичайну аміачну фарбу, не безаміачну, а аміачну. Далі зайшла ще в Аврору і там побачила, що зараз ці кашпо, до речі, мені сестра подарувала теж чотири кашпо маленьких, а зараз вони по акції по сорок чотири гривні, то я думаю, візьму, бо мені треба і треба. І ще десь в інших магазинах біленькі хочу взяти. Дуже прикольні, до речі, якраз дванадцятий горщик орхідеї сюди гарненько стає. Тут є ось така вкладка чорна, вона виймається і повністю до кінця горщик стає. Ось, в ньому класно, зручно поливати, до речі. Взяла ще ось таку плівку харчову, теж за акцією була тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесяти п'яти. Так, ще взяла, не пам'ятаю де, ось таку стрічку від мух. І я її повішу е, з надвору вікон, щоб в хату навіть не летіла комашня різна. І біля орхідей, бо там все-таки мошка інколи заводиться. Не знаю, мені колись радили саме стрічку від мошки, але я ніде не зустрічала. Так, ще в Аврорі пластилін дитячий для розвивашок. Прищепки. Не повірите, але теж для розвивашок взяла саме, щоб були яскраві кольори для Орестика. Так, ще взяла ось таку, як вона називається, ролик для очищення одягу. Самі ось ці штучки зйомні у мене є, а ролика не було. Так, ще Орестику набір ось таких стікерів, їх тут так багато, гляньте. Коштував сорок гривень. Різні-різні.
Ватні палички, які там були по знижці, ті взяла. Ще ось такі Oral-B, це сто сімдесят гривень, по-моєму, чоловіку, бо він їх використовує швидко. І дітям вирішила взяти вже окремо шампунь. Я не знаю, як він буде, я ніколи не брала Johnson's. Дитячий шампунь для волосся без е, сульфатів, ось без різних там парабенів, барвників, без алкоголю. Тому взяла ось такий, середня ціна, по-моєму, двісті двадцять гривень за ось таку велику пляшку. А, і ще в інтернет-замовленні Єви зробила замовлення на ось цю пасту BioRepair. У мене є відбілююча, вона мені дуже подобається, до речі. А от е, Elmex взагалі не сподобалась, і я ну, не буду повторювати. Ніяка і ще й незручна в плані самого ковпачка. Так, тому взяла ось таку, е, відновлює емаль, типу як. І ще в Єві, ну, звичайний ось такий, е, як, як він зветься, щоб ноги голити. У мене, звичайно, вже курс епіляції лазерної давним-давно минув і нема потреби, але іноді та й щось виросте. Коротше, взяла. От. Тож, принесла додому ось таке величезне замовлення. Зараз все порозкладаю по місцях і буду давати відгуки на е, сіль для посудомийки. І цікаво, яка буде ця шампунька. Бо дочці вже треба мити волосся нормальним чимось, а мої шампуні... А як? А. Мої шампуні, вони всі з, напевно, з сульфатами, і я боюсь їх, коротше, давати, тому вирішила ось таке придбати. Все. Ми повернулися з вакцинації з Оресточком. Купила йому булочку, щоб він не плакав. Трішки поплакав під час уколу, але швидко перестав. Ми кололи Превенар тринадцять, тому що так краще, це там більше штамів. І на наступному тижні ще старших вакцинуємо. Ось. Ну, а так у шість років в Ореста вже там така календарна прививка буде, і у Лади теж. І їдемо. Я зайшла в магазин, купила два круасанчика з вишнею шоколадом, щоб замість булочки Оресту. І в Аврору ще дещо купила. Ось ці кашпо, бо вони мені треба і треба. Ще поки треба. <laughs> Ось. Ну і все, йдемо додому.
А це просто якось за кілька днів настільки все стало красиво, розпустилося, абсолютно все, листочки вже буквально виросли на очах. Я, чесно кажучи, навіть не встигла зрозуміти, коли цей момент настав, якось неначе за одну ніч, за один день. Дуже-дуже жарко, гарно і насправді є можливість насолодитися природою. У нас під будинком невеличкий сад і там постійно пікнічки, люди відпочивають. Але скажу чесно, Після таких ночей, як середина четвер, ну я, я довго відновлююся, довго так відходжу і щоразу думаю, яке все може бути миттєве, як все може швидко закінчитися, і потрібно правильно розставляти пріоритети. У мене якось зразу хочеться більше часу проводити з дітьми, з сім'єю, цінувати те, що в мене є, вже не розмінюватися на якісь дрібниці. Мені якось все таке, знаєте, не знаю, матеріальне стає абсолютно неважливо. Та воно і так мені неважливо, але після таких ночей особливо. І ось ця переоцінка, вона, ну, дуже важко мені дається, скажу чесно. Я потім довго відходжу, новини просто страшні, дуже хочеться, щоб все це якомога швидше закінчилося і знову був мир, спокій, молюсь про це. Дивіться, яка красива сакура. Просто я там зробила мільйон кадрів, перефоткала кожне дерево і кожну гілочку, ну, тому що це дуже-дуже красиво. І це не наш двір, але натрапивши на таку красу, не змогла пройти повз і вирішила і вам залишити ці кадри.
Привіт! Дуже важка була ніч на Київщині і в Житомирі. Сестра розповідала. Балістика і ракети. Коротше, важко це все було, не виспались і страшно. Надзвичайно страшно, бо до хорошого і спокійного життя швидко звикаєш.
Забрала малого зі школи. Сьогодні я одна, бо чоловік поїхав у відрядження. І купила піцу на обід, зараз поїмо. Потім гуртки. Таке. День перепартачений, і знову страх, і переживання, і нічого не радує. Сьогодні мають прийти мої орхідеї, які я замовила. Щось вони не можуть ніяк з Києва дійти до нашого міста. Ось. Нічого вже не в радість. Сподіваюсь, що у вас все добре. Красунчики мої.
Топ, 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 топ.
А ми доїдаємо пасочки. Точніше, в нас ще є в заморозці, то ми так розморожимо потрошку. Орест прямо з кульочка їсть. Смачно? Це бабушка нам передавала пасочку, і ми заморозили. Молодець! Ви подивіться, що мені прийшло. Купа орхідей. Я не знаю, як так сказати вже собі самій, що треба видаляти той тік-ток. Коротше, розкриваю всі секрети, де недорого взяти класні орхідеї.
Це я дивлюся онлайн презентацію, онлайн розпаковку, ефір, не знаю, як правильно сказати, в Тіктоці магазину орхідеї Бершадь. Бершадь – це місто Вінницької області, і, власне, там в прямому ефірі продають орхідеї за досить доступними цінами. Я вже багато знаю сторінок в Інстаграмі, але там кожна орхідея вдвічі дешевша, в Бершаді, маю на увазі. У нас поруч нема таких цін абсолютно. До прикладу, стандартна орхідея в Бершаді приблизно триста п'ятдесят — триста вісімдесят гривень. Це новесенька, гарнесенька, з гарним корінням, все добре. А у нас в Інстаграмі в інших магазинах приблизно сімсот шістдесят. А якщо піти в Сільпо або Епіцентр, то це десь тисяча сто. Відповідно, де вигідніше купувати, звичайно, що в Бершаді. Єдине, що, ну, звісно, є і інші покупці, але інші мені не такі хороші, тому що вони продають часом попсоване коріння. Тут ще й класні можна отримати знижки, якщо десь якась ем, нюанс є, і зараз я про них розкажу. Напевно, розпочну з цих двох незапакованих, тому що вони якраз не з Бершаді прийшли. Це орхідеєчки я побачила в київському магазині в Інстаграмі. Це сортова якась, але бачите, вона стресанула і всі бутончики, які тут були, скинула. І її замість семисот гривень продали за триста. Вона мені дуже сподобалась. Гляньте, яка. Коріння тут нормальне. Звісно, що треба час на адаптацію. Ось триста гривень цю я взяла і ще одна. І ось ця. Боже, забула, Сонідо, чи як називається сорт, дуже красивий. Плотна така квіточка, як шкіряна, неначе, гарнесенька, в неї така серединка, бачите, в краплиночку. Коротше, ця теж триста гривень через ту саму причину, з корінням все нормально. А магазин називається Орхідс Київ, здається. Вчора ввечері надіслали і сьогодні отримала. Як я сказала, деякі орхідеї в Бершаді є на знижці. Ну, до прикладу, вони дивляться на коріння, якщо попсоване, може бути знижка, або дивляться шию, ну і там знижка буває така солідна. Як ось, до прикладу, з цією стандартною орхідеєю, вона абсолютно проста, є у всіх магазинах, в крапушку така. Взяла її за двісті гривень, ось, щоб ви бачили, двісті. Так, тут все нормально, єдине, що вони перевіряли, чи все добре з шиєю, знімали листок. Одного листка, типу, як не вистачає. І коріння, ну, типу, нормальне, треба підсушити ще мені фунгіцидами, це все попроливати. двісті гривень. Ось, ну і в такому плані. Зараз покажу ще з оцінкою. Ось іще така з оцінкою за двісті. Тут така сама причина, вони щось перевіряли, чи з шиєю все нормально, зняли листок, але виявили, що все нормально. Без листка продали за двісті гривень. Це, до речі, новий сорт якийсь і теж така дуже-дуже плотна квіточка. У мене ще таких, ні, у мене є кілька штук таких.
Е, то я ось так, звичайно, це дуже незручно, бо цілий вечір треба дивитись цей ефір, слухати уважно і швиденько писати, якщо вам щось сподобалось. Але кому цікаво, посилання залишу, це в Тіктоці. Ось така неймовірна красунечка, бігліпчик. Боже, я просто закохалась. По-перше, вона величезна. Зараз порівняю, наприклад, з цією ось поруч. Бачите, яка різниця? Ну, приблизно на два-три сантиметри в розмаху. Всі бутони на місці. Я не знаю, чому за нею ніхто не гнався, але вона просто неймовірна. Ще взяла ось такий за повною вже вартістю триста п'ятдесят гривень. Бігліпчик, але бачите, яка тут хмарка просто квітів. Дуже, до речі, гарно все це виглядає. У мене в таких кольорах, кольорах ще є кілька, то я взяла, так, знаєте, щоб потім, коли вони будуть цвісти, так було групками. Групка фіолетових, там плюс-мінус, щоб прикликалися кольори, і тоді буде це більш ефектно виглядати. Групка рожевих, групка там біленьких, жовтеньких і так далі. Бачу, що десь підсушувала бутони, але ну, все нормально. Коріння тут нормальне, зверху вже посохло, ну це так стандартно, зверху ось це корінечко сохне, але цілий-цілий кущик квітів. Ще з оцінки, ні, це не з оцінки, це за повною вартістю, але ось вона стресанула. Називається Ромблей. Така от орхідеєчка, така от квіточка в неї цікава, цікава, вона досить довго квітне. Вона взагалі, коли розпускається, вона дуже-дуже жовта по краям, ось, а потім вибілюється. Ну, така симпатична. Так, триста п'ятдесят. Теж все добре, це не оцінка, це повна вартість. Ще взяла таку олу. Ола дуже красива бордова орхідея, вона неначе, я не знаю, як правильно сказати, вона неначе як оксамитова. Дуже красива орхідеєчка, теж по повній вартості. Ось такі орхідеї, ось типу цієї, типу цієї бігліпи, так взагалі мовчу. Вони мінімум сімсот-вісімсот гривень на інших сайтах, тому робіть висновки самі. Ще за е, повну вартість, але дуже вже гарний бігліпчик. Ось такий, я не знаю, чи це лімончелло, чи може якась інша назва, але дуже вже красивий. Е, такі коштують теж від семисот гривень. Все з ним нормально, коріння там, ну, бачу, що один тут є підсушений, але має бути все добре, тому що це по повній вартості. Да, все нормально, там є коріннячко. Ось, і дивіться, бутони всі на місці. Така вона прям контрастна, хоча я люблю більш такі рожево-червоні орхідеї, але для того, щоб ці рожево-червоні заграли, їм треба контраст, якийсь жовтий, ось такий от. Тому взяла ось такий, хоча боролась за інший бігліпчик, але його переді мною вихопила інший. Ну і ще взяла ось таку орхідеєчку, ця була за двісті п'ятдесят, не знаю чому оцінка.
Не знаю, все, все добре з корінням, може я вже забула. Там треба придивитися, чи все добре. Ніби як все добре. Коротше, двісті п'ятдесят, у мене вона вже є, ця орхідея, але цей сорт Андорра, він дуже довгоквітучий і стресостійкий, і ще й дуже красивий, гляньте. Ось, в мене зараз, до речі, повністю цвіте, зараз покажу. Ось моя Андорра в повному розпуску вже, до речі. Вона така тут на два цвітоноси, звичайно, пишніша. Цю я купляла на хвилиночку за шістсот вісімдесят. За, за шістсот вісімдесят. Е, ну, вона мені дуже сподобалася, я ще тоді не знала про Бершадь, про цей ефір прямий. А цю купила вже новеньку за двісті п'ятдесят. Ну, звісно, що на один цвітоносик. Е, але так треба сказати, що не дуже багато ексклюзиву там на цьому прямому ефірі, але ось, бачите, і щось симпатичне можна підібрати. Дуже багато білих дешевих, там по двісті п'ятдесят триста гривень. Тому, кому цікаво, якщо комусь треба на подарунок, обов'язково собі зберігайте контакти. Коротше, залишу вам це все. На цьому буду вже завершувати своє відео, буду відпочивати, бо приїхала сьогодні, напевно, чотири рази їздила машиною. І це для мене стрес, я прям втомлююсь в дорозі. А, хоча й недалеко, але сьогодні чоловік був відряджений і було, типу, всі обов'язки їздити, ходити, забирати на мені, бо все-таки чоловік допомагає забирати чи відводити дітей. Плюс приготувати, плюс все встигнути. Після безсонної ночі я прям максимально виснажена. Тому, можливо, не дуже насичений влог, але постараюсь щось цікавеньке приготувати на наступний раз. Але головне, щоб все було тихо, спокійно і мирно. Бережіть себе, цінуйте кожен момент, любіть один одного, обнімайте, кажіть, як ви один одного любите. І нехай все буде добре. Па-па-па-па!